На фермі. On the farm. Одного разу маленький хлопчик Boy. Повторюй за мною: boy. Петрик і його сестра Sister. Повторюй за мною: Sister. Оленка поїхали до дідуся на ферму. Там було весело, бо ферма farm. Повторюй за мною: farm. Це цілий світ тварин, рослин і пригод. Рано вранці, коли сонце тільки почало визирати з-за пагорба, діти прокинулись від співу півника. "Кукуріку!" – голосно закричав півень. "Це будильник на фермі", – засміявся дідусь. Grandfather. Повторюй за мною: Grandfather. Першою справою вони пішли годувати курей. Chicken. Повторюй за мною: Chicken. Оленка сипала зерно, а кури chicken. Повторюй за мною: Chicken. Весело куткудакали навколо. "Дідусю, а чому ці курочки різного кольору?" – запитала дівчинка. "Бо кожна з них унікальна, як і ти", відпів... відповів дідусь, посміхаючись. Потім Петрик побіг до корови. Cow. Повтори за мною: Cow. Вона стояла в стійлі і спокійно жувала сіно. Корова та й корова cow. Повторюй за мною: Cow. Дає нам молоко, пояснив дідусь. Хочеш спробувати її подоїти? Петрик трохи вагався, але взяв маленьке відерце і під дідусевим наглядом спробував. І що ви думаєте? Відерце наповнилось білим теплим молоком. "Я справжній фермер", – радів хлопчик. Boy. Повторюй за мною: Boy. На фермі також були овечки. Sheep. Повторюй за мною: Sheep, які паслися на лузі. Свинка pig. Повторюй за мною: Pig, яка хлюпалась у калюжі. І навіть кінь. Horse. Повторюй за мною: Horse, якого діти змогли погладити. Кінь horse. Повторюй за мною: Horse. Доброзичливо заіржав. Іго, наче хотів сказати: "Приїжджайте частіше".
Ферма farm. Повторюй за мною. Farm. Це справжнє диво, сказала Оленка. І ти теж його частинка, коли допомагаєш, додав дідусь. З того часу Петрик і Оленка полюбили приїжджати на ферму, бо там завжди було багато цікавого і корисного. А тепер послухай уважно та скажи, яка тваринка так говорить. Chicken. Повторюй за мною. Chicken. Cow. Повторюй за мною. Cow. Sheep. Повторюй за мною. Sheep. Pig. Повторюй за мною. Pig. Horse. Повторюй за мною. Horse. Молодці, малята, ви впорались з завданням. До нових зустрічей, малята. Goodbye!